Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вирішив зробити, як на мене, досить таки цікавий формат огляду гри SIFU, котра була дуже обговорюваною на момент виходу проекту. Але саме я дібрався до неї ось лише недавно, дякуючи роздачі від PlayStation Plus. І хотів би я з вами поговорити не лише про сюжет гри, а й спробувати заглибитися в світ SIFU та трішки розібратися в лорі цього проекту. Звичайно, сюжет в грі через катсцени подається дуже поверхнево, це так м'яко кажучи. І граючи в цю крутизну, ви звичайно можете пропустити повз свою увагу масу інформації, котра лежить не на поверхні, а подається під час геймплею через оформлення локацій, наприклад, чи записи в колекційних предметах. Подібний формат я бачив на Ютубі вже безліч разів, коли люди присвячують лору Dark Souls тих самих цілі години відео, хоча на перший погляд сюжету в темних душах нібито й немає. Так от, давайте ми поринемо в глибини світу SIFU. Сподіваюся, вам буде цікаво. Біля мікрофону Ігор Шаман, і ми спробуємо зараз розібратися, що ж тут відбувається. А почали події в грі розвиватися ще задовго до того, як ми самі починаємо грати. Коли саме нам не кажуть, але все ж таки, давним-давно, будемо говорити так, існував орден, який називав себе алхіміками. Вони практикували кунг-фу, а конкретніше техніку пак-мей. І ось я на екрані буду час від часу виводити колекційні предмети з гри, котрі несуть в собі часточки лору, про котрий ми говоримо, щоб вам було видніше, про що я розповідаю і звідки це я все взяв. Так от, алхіміки володіли п'ятьма талісманами стихій, сила котрих була просто таки неймовірною. Вона могла як дарувати владу над стихіями, так і робила людей одержимими силою безумцями. Ця сила була настільки могутньою, що могла знищити навіть весь світ. Алхіміки поклялись, що будуть оберігати ці сили від людей та використовувати їх лише в добрих цілях. Та от з'явився ще один орден, котрий назвав себе хранителями. Вони вважали, що талісмани насправді це пастки, котрі створено для розбещення людей, і ними не можна користуватися, бо сила в будь-який момент могла взяти верх над своїми володарями. І сталося так, що одного разу хранителі силою відібрали талісмани у алхіміків і поклялися кров'ю, що будуть охороняти ті ціною своїх життів та передавати ці артефакти з покоління в покоління. І ось батько нашого головного героя, а також батько Шона, Дзеньфень, це така бабця, та ще парочка майстрів техніки Пакмей, про котрі нам не розповідають, були цими самими хранителями нашого часу. А алхіміки, як я зрозумів, тим часом просто пішли в небуття, як би вони віками не намагалися відібрати талісмани собі назад. Ходила легенда, якщо зібрати всі п'ять артефактів, то їх володар зможе оволодіти таємною технікою У Д, котра дарує тому безсмертя та здатність розуміти і вибачати людям за їх гріхи. До чого нас, звичайно, й підштовхує гра, якщо ви хочете отримати гарну кінцівку. Але про це ми ще поговоримо.
Хвилиночка офтопу. Хотів би подякувати всім, хто підтримує цей канал, а особливо спонсорів Сержа, Френкі Лампард і особливо Володимира Вознюка, котрий став не лише спонсором на каналі, а й постійний відвідувач моїх стрімів та щедрий донатор. Дякую тобі, друже. А також дякую за донатик Ігоряну, котрий заходив нещодавно в гості. І ось перед нами головний герой нашого часу, котрий не має імені. В крайньому випадку нам про це не говорить гра. Він чи вона, якщо ви граєте за дівчину, син чи дочка нашого батька SIFU. До речі, так називають майстрів кунг-фу в цій реальності, саме SIFU. Його портрет знаходиться ось тут в нас в Угані, де ми запускаємо місії, тренуємося, прокачуємо персонажа та змінюємо тому одяг чи навіть стать. Наш герой має три елементи одягу, котрі вирізняють того на фоні інших. Це медальйон, браслети на руках, а що найголовніше, так це стародавній талісман, котрий тому дістався від батька, про що ми ще також поговоримо. Перед історією талісмана нам не розповідають, але він здатний повертати людину до життя в обмін на його роки. Під час гри ми можемо помирати та воскресати, додаючи років до нашого віку. І якщо ви будете невправним, то програєте, померши просто від старості, досягши сімдесяти років. Так от, повертаємось до наших подій. Батька головного героя та його колег вбивають їх учні, котрі хочуть зібрати у себе всі талісмани. Перший і найбільш простий бос серед них – це Фахар на прізвисько Ботанік. Саме він вбиває нашого героя на початку гри в дитячому віці, і саме він – ціль номер один у списку помсти нашого протагоніста. Талісман, котрий дістався Фахару, це дерево, і він також є уособленням цінності гуманізм. Так, в цій грі є не тільки п'ять талісманів, а й п'ять цінностей, котрі пов'язані з ними. І саме ці цінності так чи інакше характеризують наших противників. По якійсь невідомій причині Фахар використовує мову жестів. Можливо, він глухий, а можливо, просто не любить балакати. Та все ж таки подивіться, він виглядає як безумна людина з лісу, котра ховається від Т Ц К протягом останніх двох років. Лідер угрупування світанок Янь час від часу приглядує за Фахаром у відведеній спеціальній для того кімнаті, котру ми можемо знайти, до речі, на п'ятому рівні гри, і там можна знайти ключ від таємної кімнати на першому рівні, де живе сам Фахар. А також медичний звіт, де говориться, що психічний стан нашого бабая йде на поліпшення. Отже, можемо робити висновки, що дашок нашого Фахарчика протікає трішечки. І навіть звичайні бандити, котрих ми зустрічаємо на першому рівні нетрів, розповідають нам, що Фахар повинен бути ізольований і що той не хоче бачитись з людьми. Чи то він відлюдькуватий, чи то він і справді божевільний, та й страх на обличчі в фінальній сцені бою з ним, як і сам стиль бою Фахара, натякає нам, що він реальний соціопат.
Скоріше за все, він свого часу збожеволів від наркотиків, котрі розробив, отримавши в свої руки талісман дерева. В нетрях ми на власні очі можемо переконатися в цьому, знаходячи наркопритони, нарколабораторії, котрі розробляють цей самий фіолетовий туман. Що це в біса за наркотик такий? Це популярний препарат, котрий виготовляється з фіолетових квітів. І саме зображення цієї квітки ми можемо побачити на ключі, котрий веде до закритої кімнати Фахара. А купа грошей, котрі ми знаходимо на рівні, вказує нашому герою, що ця банда займається не лише збутом наркотичних речовин, а ще й замовними вбивствами та шантажем. Ті ще покидьки. Слідом у нас іде Шон, боєць. Це другий бос в грі. Його талісман вогонь, а цінність – повага. З записок ми дізнаємося, що Шон декілька разів зустрічався з головним героєм в дитинстві, а його батько був також SIFU та приятелем нашого батька. На момент, коли ми йдемо мститися йому або прощати, в залежності від тої кінцівки гри, на котру ви йдете, ми відправляємося до клубу, в котрому живе Шон. Це заклад його товариша, з котрим вони в дитинстві частенько прогулювали уроки. Доволі цікаво, що діджей в клубі це, це саме композитор гри SIFU. Але найбільш цікаво те, що час від часу в клубі проводять івент під назвою «Спалювання». І це не дивно, бо, як ви знаєте, Шон володіє талісманом вогню. Як саме відбувається подія спалювання, нам не говорять і не показують, але в певний момент проходження другого рівня ми потрапляємо в спалену версію клубу, котра є, скоріш за все, школою бойових мистецтв Шона. Щоб прийняти участь в церемонії спалювання, а можливо і війти в містичну школу Шона, претендент повинен пройти три випробування – рухливість, спритність та витривалість. Через те, що Шон дуже вольова персона, котра лише шукає силу, в його оточенні практично немає друзів, про що нам розповідає хакер, якщо ми його знайдемо на тому рівні. Крім того, свою одержимість силою Шон розповсюджує і на своїх учнів, про що говориться в ось цій записці. І в тому ж викривленому світі, котрий піддався спалюванню, ми можемо знайти скриньку вогню, в котрій знаходиться фото батька Шона, котрого той так поважає. Але відкрити її можна буде лише за допомогою ключа вогню, котрий ми зможемо, звичайно ж, знайти на іншому рівні. Тут дуже багато секреток і дуже багато бектрекінга, якщо ви захочете зібрати всі колекційні предмети. І як ви бачите, всі елементи цього рівня так чи інакше пов'язані зі стихією вогню, котра дарує силу Шону. В другій фазі бою з босом ми споглядаємо, як Шон звертається до сили полум'я, підпалюючи арену, на котрій відбувається наш бій. І якщо ми його переможемо, то побачимо, як цей Шон смиренно приймає свій програш з повагою до противника, що говорить про залишки доблесті, котрі до кінця не щезли навіть після приєднання Шона до групи «Світанок». Що таке за група «Світанок», ми поговоримо теж трішки пізніше.
А поки переходимо до третього боса, котрого зможемо знайти на третьому рівні. Це художниця Курокі. Її талісман вода, а цінність – мудрість. Її SIFU ми можемо побачити ось в цьому списку поряд з іншими SIFU п'ятірки негідників. Тут їх обличчя перекреслені, що натякає нам на їх вбиття. Курокі родом з Японії. Колись вона мала сестру-близнючку. Вони зображені разом на цій світлині, де ми також можемо побачити зображення їх матері, у котрої замальоване обличчя. Чому саме нам не говорять, але можливо це через те, що їх ненька була пов'язана якось з угрупуванням якудзи. Незрозуміло з якої причини, та все ж таки сестра Курокі вбила їх матір. І ось наша художниця ніяк не могла цього простити своїй сестрі, і в кімнатах на підступі до арени боса ми можемо споглядати сцени бою нашої художниці та її сестри. І те, як та вбила свою близнючку за допомогою катани. Але картина, котру ми бачимо в майстерні Курокі, зображає сцену, де вона вбиває свою сестру за допомогою саме кунаї. А також сцена після бою з босом, в якій ми милуємо Курокі та не вбиваємо її, вказують нам саме на кунай. А ось сама катана зустрічається нам на виставці в музеї. Тому висновки залишаю робити вам. Можливо, Курокі в першому бої програла, а можливо, то взагалі сцена битви сестри Курокі з їх матір'ю, в котрій сестра цієї ж Курокі вбиває маму, а Курокі забирає собі кунаї матері і мститься сестрі після. Але як би там не було, після цієї всієї сімейної драми Курокі збирається з Японії і переїжджає в Китай. Після подій восьмилітньої давнини, коли вбивають нашого батька, Курокі отримала талісман води, а також потрапила під вплив, а можливо і під наставництво пані Циньфень, про котру ми також будемо говорити на слідуючому рівні. Остання також допомогла Курокі відкрити музей та профінансувала виставку її робіт. Та біль від смерті сестри постійно тиснув на психіку Курокі. Вона стала відлюдькуватою і частенько закривалася в окремій кімнаті, як і той же Фахар. Пригнічені емоції дівчини настільки спотворили її внутрішній світ, що сила елементу води, котрий був їй підвласний, почала проявлятися як холодний сніг, котрий ми застаємо в першій фазі бою з босом третього рівня. В її руках ось ми бачимо фігурку сестри, котру вона і по цей день оплакує, відчуваючи свою вину в її загибелі. Але зустріч з нами визволяє силу води в серці лиходійки. Дзеньфень, гендиректорка, четвертий бос на шляху нашої вендети. Її талісман метал, а цінність – справедливість. Вона була народжена в бідній сім'ї. В дитинстві по якійсь причині втратила руку, але це не зламало дівчину. Вона переїхала до міста, де тренувалася та згодом стала першою жінкою SIFU в цьому місті. Хто був саме її SIFU, ніде в грі не говориться, але коли Дзеньфень сама стала SIFU, то познайомилася з нашим батьком та вступила в організацію хранителів талісманів, де й підписала клятву своїм іменем та кров'ю. Разом вони берегли талісмани та захищали людей.
Після вбивства нашого батька Цзіньфень заснувала корпорацію і фінансувала, як ми вже знаємо, музей Курокі та святилище Яня. Більш того, за свої старання вона була навіть нагороджена мером ключем від міста. Ось така ось бабця. На черзі Янь, лідер. Sifu Яня був наш батько, і це зображено на цій світлині. Його талісман – земля, а його цінність – щирість. Янь був кращим учнем нашого батька, і саме він присвоїв собі талісман землі, котрий може зцілювати та воскрешати. Свого часу Янь поклявся, що стане наступним хранителем талісману землі, але він не стримав свою клятву, віроломно вбивши нашого батька. Янь також навчав нас бойовим мистецтвам в дитинстві і ставився до нашого героя чи героїні як до брата чи сестри. Також у нього була дружина та дитина, котрі теж зображені на цій світлині. Але в якусь мить, по якійсь причині, їм стала загрожувати смерть, і Янь хотів врятувати тих за допомогою сили талісману землі. Та все ж таки наш батько не дозволив Яню вкрасти реліквію та вигнав того зі своєї школи. Сім'я Яня загинула, і дух його було зломлено. Після цього він хотів лише одного – помсти. Та наш батько настільки віддано захищав силу талісманів, що не хотів навіть нам нічого про них розповідати, до речі, про що натякає нам ця записочка. Після подій тієї темної ночі, коли вбивають нашого батька, Янь відкриває своє святилище при фінансовій підтримці від Циньфень та починає в ньому лікувати людей силою талісману. Але не всі люди могли отримати зцілення, дехто з хворих назавжди зникали безслідно по незрозумілих для нас причинах. Та все ж таки і традиційною китайською медициною він займався, створюючи ліки та використовуючи при цьому силу талісманів. Окрім Яня, інші члени світанку теж розробляли ліки, і це ми можемо побачити, потрапивши в певні кімнати на їх рівнях. Отже, після загибелі сім'ї Яня він був в печалі та все ж таки хоч якось хотів виправити помилки минулого. Також ми можемо знайти пам'ятник загиблій сім'ї Яня на території святилища. Коли його вигнав наш батько, Янь відправився до Цзіньфень, в розмовах з котрою дізнався про старовинний орден алхіміків, які, як ви знаєте, вірили, що силу талісманів можна використовувати для допомоги людям. Таким чином, втрачений орден алхіміків було відновлено на чолі з Янем та Цзіньфень. На старовинному сувої ми можемо побачити, як було згодом додано символ світанку саме тієї організації, котру вирішив створити Янь задля того, щоб відібрати талісмани у хранителів. Згодом він покликав до себе Шона, Курокі та Фахара. В кожного із них були свої причини заволодіти талісманами, і ніхто із них не цурався піти на рішучі кроки, щоби отримати силу стародавньої магії.
Тієї ночі чотирьох Sifu було вбито, останнім з котрих був наш батько. В живих залишилася лише Цзіньфень, котра й перейшла до оновленого складу алхіміків в образі групи «Світанок». Знаючи, що Янь іде до нас, батько нам дає стародавній кулон, який може воскресити тебе після смерті, і наказує нам сховатися. Визнаючи, що він шкодує про те, що занадто багато розповів Яню про талісмани і хранителів, учень і вчитель стикаються в битві не на життя, а на смерть, де наприкінці, звичайно ж, гине наш батько. Янь задоволений дістає талісман, а потім розуміє, що в кімнаті є ще хтось. Ми виходимо до нього, той дивиться на нас, думає просто піти, але раптом в його серці з'являється почуття помсти, що ніколи не зникає, і він наказує Фахару перерізати горло нашому герою. Після цього за допомогою кулону ми повертаємося до життя та бачимо тіло нашого батька. Протагоніст обіцяє помститися Яню та іншим, і так починається наше дорослішання. Після восьми років навчання та збору інформації ми нарешті готові. Наша перша мета – Фахар, який живе на складі в нетрях. Перелазимо через грати, по дорозі помічаємо, де продають фіолетовий туман, дізнаємося про клуб Шона, вбиваємо декілька міні-босів та близнюків і врешті-решт дістаємося до Фахара. Переконавшись, що він використовує талісман дерева, ми починаємо йому мститися. Другою нашою ціллю є Шон, тому ми культурно потрапляємо до клубу його друга, займаємося танцями і, пройшовши три випробування, ми знаходимо самого Шона. Ми розуміємо, що той так і не кинув палити і навіть до пуття не навчився користуватися талісманом вогню. Що ж, на нього чекає наша помста. Третьою метою буде найкрасивіша дівчина в цій грі – Курокі. Ми робимо вигляд, що знаємося на високому мистецтві, проходимо в музей. На шляху нашої вендетти нам зустрічається безліч цікавих та дивакуватих людей, декілька міні-босів, і врешті-решт, діставшись до фіналу, ми бачимо дівчину, котра так і не змогла приборкати силу води, як і той же Шон, котрий не зміг приборкати силу вогню. Тому настає час поділитися з нею своїм болем за допомогою кулаків. А далі черга за Цзіньфень. Тут ми працюємо за старою схемою, знешкоджуємо безліч охоронців і бачимо, що корпорація Цзіньфень в курсі, що ми йдемо по трупам членів групи «Світанок» за її душею. Спускаючись все глибше, ми зустрічаємо безліч кімнат з міні-босами, де переконуємося, що сила світанку дуже сильно так розрослася за останні вісім років. Ось по цих символах в кімнатах ми бачимо, що світанок міцнішає і міцнішає. Зустрівши бабцю, ми бачимо, що та так і не стала майстром металу за роки своїх тренувань. Ми перемагаємо стару і готові вирушити до фінальної частини нашої подорожі.
І нарешті перед нами святилище Яня, в котрій ми демонструємо силу нашого кунг-фу всім і кожному. І після красивої сцени бою з Янем ми вирішуємо його долю біля стіни, на котрій намальоване синє дерево, і врешті розуміємо, що почуття помсти ніколи нас не покине. Наш герой тяжко видихає, а його серце сповнює смуток. Але чи могло все статися якось інакше? І тут розробники гри створили істинну кінцівку гри саме для тих гравців, котрі хочуть пізнати силу УД, силу поєднання п'яти талісманів. Що ж, настав час пройти шляхом прощення, щоб дізнатися, як могло насправді все скінчитися в цій історії, якщо б ми не піддалися силі помсти. А для цього нам потрібно не вбивати всіх босів гри і не мститися кожному із них. Фахар збожеволів від наркотиків, але він підтримував силу гуманізму, чого ми й навчимося від талісману дерева. Шон хотів бути наймогутнішою істотою у світі, але він поважав свого батька та своїх супротивників. Курокі не могла вибачити себе за вбивство сестри, але вона була безмежно мудра. Дзеньфень зрадила хранителів заради влади, але вона справедлива. І все ж таки вона єдиний персонаж, на якого наш головний герой не дивиться, оскільки найбільше за всіх винна саме вона. Дзеньфень нічого не хотіла, в неї і так була сила талісману, вона просто вирішила зрадити хранителів, але і її ми прощаємо. І нарешті Янь, який хотів помститися так само, як і ми. Так само, як і ми, він мстився за свою сім'ю. Янь теж намагався пізнати УД, але у нього не вийшло. Він просто не зміг прийняти справжнє і пробачити свого SIFU. Він піддався помсті та вбив нас. Але в той же час він завжди був щирим. Після того, як ми отримали всі талісмани та не вбили Яня, ми пізнаємо УД – силу справжнього прощення. Ми долаємо почуття помсти, дозволяємо Яню, як він думає, перемогти нас, але на відміну від нас він ніколи не зможе пізнати УД, тому що він так і не зміг пробачити ні нас, ні нашого батька, але ми змогли пробачити навіть його. Пізнавши силу УД, ми збираємося на гору, бачимо дракона, і нарешті наш головний герой через стільки років спокійно видихає. Після титрів нам показують, що ми стали SIFU і відкрили свою угань. Та все ж таки невідомо, яка доля світанку і його послідовників. Можливо, колись нам ще доведеться зустрітися з ними. Але не зараз. Дякую, друзі, за увагу. Сподіваюся, вам сподобався подібний формат. Підписуйтесь, ставте лайкоси, як завжди, і головне, не забувайте донатити на З С У. Заходьте до Стерненка, вірте в перемогу, а біля мікрофону був Ігор Шаман. Слава Україні!